Забивали там трубами, шокерами, палками, всім підряд. В Камишині кожного тижня була баня, це, напевно, було одне з найнеприємніших місць, тому що ти знав, що тебе от поведуть в цю баню, і там також вас будуть шокерами зажарювати постійно. Ми йшли, реально мились там до хвилини часу, і просто хвилин п'ятнадцять нас забивали там трубами, шокерами, палками, всім підряд. Це був спецназ плюс працівники. І там був один, він був головним ініціатором цих побиттів на бані і сам приймав в них завжди участь. Наскільки ми чули, він Іван Алексєєвич, по-моєму, Козлов. В основному це тому, що ми там фашисти, нацисти, за Азов взагалі в нього було предвзяте відношення до нас. Просто основна, основний аргумент це було те, що ми хахли, все.